Пам'ятати тих, хто віддав своє життя за Україну, та підтримати тих, хто боронить її зараз. В Івано-Франківську дружини захисників влаштували жіночий автопробіг «Вдячні Зе Ес У». Долучилася до нього і Оксана Рошнівська. Син жінки зараз воює на передовій, а чоловік загинув на Херсонщині. Обоє її хлопців, каже пані Оксана, вирішили захищати державу добровольцями. Чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення.
Пройшовши підготовку, їх відправили на Херсонський напрямок. І так як він був начальником складу матеріального забезпечення, тобто він був штабним офіцером, і склалося так обставини, що місцеві жителі, де дислокувалася батальйон, де дислокувалася частина мого чоловіка, були позиції здані і прямий ракетний, був ракетний обстріл, і прямим попаданням просто вцілили в там, де були хлопці. І вони, вони не, четверо, їх четверо не встигли, десять метрів вони не встигли добігти до бомбосховища і полягли просто перед входом.
Традиційно свій маршрут учасники автопробігу почали з меморіального скверу. Там вшанували полеглих воїнів, а далі колоною вирушили вулицями міста, а також завітали до військового госпіталю, де волонтерки пригощали поранених воїнів домашньою випічкою.
В госпіталі лікуються хлопці не тільки з Івано-Франківської області. Дуже часто по евакуаційному етапу потрапляють хлопці з інших областей, які не мають нікого з рідних в нашому місті, і відповідно до них провідувати рідко коли хто приходить. Тому, хоча, власне, волонтерська діяльність в нашому місті є такий осередок, я знаю, що ходять, і прийти до хлопців, сказати добре слово, подякувати їм, просте слово «дякую» для них багато значить. Вони відчувають, що оце їхнє перебування на фронті, їхня боротьба, ну, не марна, що ми в них віримо, ми з ними, ми їх підтримуємо.
Приурочили автопробіг до Дня Збройних сил, який відзначають шостого грудня. Такий захід, каже голова громадської організації «Дружина воїна» Ольга Бобрикович, символічна вдячність та єднання з українськими воїнами і чергове нагадування мешканцям тилових областей про необхідність щоденної підтримки військових.
Потрібно допомагати Збройним силам України. Кожен де може, на своєму фронті, на своїх, своїх, власне, своїх потреб, які можливі. Щороку ми оголошуємо збір. Цього разу ми оголосили збір для сьомого окремого стрілецького батальйону. Їм потрібно зремонтувати авто бойове, і ми долучаємося цим збором на допомогу. Також до нас приєдналися родини полеглих героїв. Вони завжди нас підтримують, і ми підтримуємо їх.
Організовують такий автопробіг в Івано-Франківську вже вчетверте. Минулого року донати з нього допомогли закрити збір на автомобіль для п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.